Скільки існує мобільний зв'язок, стільки ж і розмов про його потенційну шкоду. Мовляв, сигнал мобільних телефонів такий якийсь загадковий і сильний, що він може творити ледь не дива. Кілька років тому в інтернеті були популярні ролики, в яких різні люди смажать телефонним сигналом попкорн. Начебто достатньо включити кілька мобілок, розкласти їх колом, всипати всередину цього кола спеціальну кукурудзу і... О жах! Попкорн зготується. Тим же, хто у цей момент уявив свою голову на місці попкорну, поспішимо заспокоїти. Скільки б телефонів ви отак не розкладали, яку б кукурудзу туди не сипали, нічого не зготується. Подейкують навіть, що оті інтернет-ролики – це був жарт якоїсь зарубіжної компанії, котра вирішила таким чином привернути увагу до своїх альтернативних технологій передачі даних. І ще одна популярна байка. Вам ніколи не розповідали, що пара мобілок здатна створити ефект мікрохвильової пічки? І що всунуте між ними куряче яйце звариться буквально за півгодини? А ви спробуйте. І дуже швидко виявите, що ніякого такого ефекту не існує в природі. А яйце залишиться точно таким же, як і до експерименту з мобільними телефонами. Далі, на багатьох автозаправних станціях висить знак «Заборона користуватися мобільним зв'язком під час заправки». Тобто сигнал мобільного телефона може запалити бензин. Знову ж таки, беремо бензин і починаємо активно дзвонити поряд із цим відкритим джерелом небезпеки. Бензином, налитим на фольгу, і що? І знову ж нічого. Може, бензин у нас був неправильний? Чи попкорн не такий? Та ні, від запальнички бензин спалахнув моментально. А той же попкорн приготувався від простої свічки. Так що давайте не вірити інтернет-легендам про якесь загадкове випромінювання. При цьому зверніть увагу, ми не закликаємо вас зловживати мобільним зв'язком, але вірити давайте тільки перевіреним фактам.